Слава Богу, давайте помолимося за наше служіння. Боже, Батько наш, ми предстали перед Тобою, Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок, Господь, що Ти обновив нас зі сну, Господь Ісус, підняв нас зі сну, Господь. Дякуємо Тобі за цей день, Боже, який Ти посилаєш, Господь, за це сонце, яке світить нам, Господи, сьогодні, Господь. Ми просимо Твого благословення на цей час нашої спільності, Господь, на цьому місці, Боже. Будь з нами, Боже, на цьому місці, Боже, хай Твій Дух Святий робить свою роботу в наших серцях, Господь. Навчай нас, Господи, через Слово Своє, через проповіді, через пісні, Господь Ісус. Хай все буде наповнене Духом Твоїм Святим, Господи. Тобі за все слава, подяка. Амінь.
Твоя любов мене спасла, дала надію у житті, звільнила від оков гріха, і я співаю тобі. Прийми подяку та хвалу, великий всемогутній Бог, тебе всім серцем я люблю, і я співаю знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. В твоїй любові я живу, тобі одному я служу, і кожен день, і кожен час любов твоя сповняє нас. Не можу підібрати слова, яка велична ця краса, твоїй любові все життя і все життя любов твоя, про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає, про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Слава Богу. На цього місця допоміг нам Господь. Я би хотів ділитися Божим Словом. Я би хотів зачитати 2 Коринтян 13:5. Я буду читати з сучасного перекладу. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі. Пізнавайте себе, хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? В цьому посланні В цьому вірші сказано просту суть. Випробовуйте себе, досліджувати себе. Тому що то, що ми ходимо до церкви, не робить нас повністю спасенними. Друге місце, яке би я хотів зачитати, це Ісаї 29:13. Мій владика сказав: цей народ наближається до мене своїми устами і своїм язиком вшановує мене, тоді як своїм серцем далекий від мене. Їхня пошана щодо мене – це завчений людський припис. Через Ісаю Бог сказав про Ізраїль, що вони його шанують тільки завчено, як традиція, як то, що нав'язали батьки, то вони дотримуються цього, але серцем не знають Бога. Бо ми можемо думати і щиро вірити в те, що ми близькі з Богом, і все, що ми робимо, є добрим, що мотиви і все в нас правильне. І на своєму досвіді скажу, що не один раз мені здавалося, що я роблю все добре. Але якщо глибоко зазирнути в своє серце і бути відвертим з самим собою, то причини, чого я роблю так, а не інакше, можуть бути невірними. І так само Ісус згадував це послання, кажучи про фарисеїв. Вони устами шанують мене, але серцем далекі від мене. Так Він сказав про фарисеїв. І так може бути з кожним із нас. Ми можемо не підозрювати, що ми є тими самими фарисеями. І ще одне місце, яке я хочу зачитати, це Ісаї, 66 розділ, 3 і 4 вірш. Тому нечестивий, котрий ріже на жертву вола, те саме, що вбиває людину. Хто з них приносить у жертву ягня, те саме, що душить пса. Хто приносить хлібний дар, те саме, що свинячу кров. Хто з них кадить ладаном, те саме, що молиться до ідолів. Тому такі нечестиві обирають власні дороги, і вони задовольняються своїми гидотами.
Через те і я поверну їхні глузування на них, чого вони бояться, те наведу на них. Адже коли я кликав їх, вони не відповідали. Я говорив, але вони не слухали, й чинили те, що є злом у моїх очах. Обирали те, до чого я відчуваю огиду. До чого я веду? Ми можемо робити добрі речі, ми можемо служити Богу. Тут сказано за Ізраїль і за той закон, який вони виконували перед Богом в ті часи, в старозавітні часи. Але це стосується кожного із нас по сьогодні. Якщо серце наше є дійсно далеким від Бога, і ми шукаємо земних речей, обираємо навіть на підсвідомому рівні, обираємо те, що Богу неприємно, то наше служіння подібно до того, що описано у третьому вірші. Що ми не робимо? Ми робимо все рівно, що язичники робили. Все рівно, що вбиваємо людину, все рівно, що душимо пса і подібне. <clears throat> Важливо зазирнути в своє серце, при тому в молитві, сказати: Боже, чого я не знаю, відкрий це мені, бути відвертим самим собою, зазирнути, що є причиною моїх дій, з того, що добре я роблю, для чого я це роблю. Останнє місце я хочу прочитати, це просте для закріплення. Псалом 140, 139, 23 і 24. Як молився Давид: «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Важливо дбати про себе в розумінні духовному. Ми не дамо звіт за когось, ми дамо звіт тільки за себе. Нема сенсу дивитися, як хтось падає. Важливо дивитися, як ми стоїмо. І не просто сказати Богові: досліди мене, пізнай мене, тому що зразу стає зрозуміло, наскільки ми недосконалі. Але це потрібно робити, тому що інакше досконалими ми не зможемо стати.
Нехай Господь допоможе нам стати дійсно досконалими, схожими до Нього. Давайте разом помолимося. Дорогий люблячий наш Господь, ми приносимо Тобі подяку, Господь, за те, що ми тут, Боже, що ми не десь там в світі, Господь, що ми не губимо свого життя, Господи, але Ти знаєш наші серця, Господь, знаєш, до чого вони стремляться, Господи. Знаєш, Господь, все. Я прошу, благослови наші серця, Господь. Допоможи нам дійсно ставати досконалими, Господь, а тут, на цьому місці, Господь, шукати Твого лиця і відкрити своє серце для Слова Твого, Господи. Чи то в проповіді, чи в пісні, чи в вірші, Господь, Ти говори до нас, Ти будуй нас і наші серця, Господь. І Ти будь з нами, Господи. Нехай Твій голос буде чутний для нас, Господь. Нехай вуха наші будуть налаштовані, щоб почути Тебе, Господи, почути і прийняти Тебе, Боже, а не відкинути. Щоби шукати перш за все Твоєї волі, Господь, в нашому житті і стремитись до Твоєї досконалості, Господи. Ти благослови і проведи нас, Господь, в цьому житті, Господь. Ти будь з нами, дякуємо Тобі за все. Будь за все прославлений і возвеличений, Господь, по віки вічні. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
За мене хрест поніс і прийняв смерть, щоб я жив у свободі. Тобі віддам життя, прославлю я твою милість навіки, Бог, достойний ти один. Ісус, честь і хвали, достойний тільки ти, достойний ти один. Ісус, честь і хвали, достойний тільки ти.
Тепер мій сором зник, живу в твоїй безумовній любові. Змінив моє життя, прославлю я твою милість навіки, бо достойний ти один. Ісус, честь і хвали, достойний тільки ти, достойний ти один. Ісус, честь і хвали, достойний тільки ти. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх.
Достойний ти один, Ісус, честі і хвали, достойний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі і хвали.